Вітаю вас на моєму каналі, де ми продовжуємо підготовку до ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року. Та сьогодні розглянемо логарифмічні вирази, як з ними працювати, що таке взагалі логарифм, ну і відповідно, які додаткові довідкові матеріали нам е, пропонують е, Центр оцінювання якості для е, полегшення нашої роботи. Отже, е, пам'ятаємо, що логарифмом за основою А від числа b називається такий, е, таке значення c, щоб А в степені c відповідно давало підлогарифмічний вираз, тобто b. Одразу давайте ми, ну, на прикладі розглянемо, як це виглядає, тобто, щоб ми розуміли, що це за А, С і Б і так далі. Так? Отже, давайте логарифм за основою два від восьми. Значить, це найпростіший такий приклад для того, щоб зрозуміти краще, що ж це від нас хочуть. Тобто нам потрібно вставити таке число у відповідність, щоб два в цьому степені давало число вісім. Зрозуміло, що це число три, тому що два в третьому степені якраз і дає вісім. Ось, тобто, тобто логарифмом буде називатися такий степінь, в який ми підносимо основу для того, щоб отримати підлогарифмічний вираз. Тепер, які властивості е, ми маємо з вами пам'ятати про логарифм? Ну і давайте почнемо спочатку з обмежень. Так? Отже, ось це число а, яке є основою, воно обов'язково має бути більше нуля та не дорівнювати одиниці. Ось, е, далі число b, відповідно, підлогарифмічний вираз, воно також має бути більше, більше нуля. Ось такі от у нас обмеження на самі от значення підлогарифмічного і відповідно основи накладаються в логарифмі. Тепер розглянемо властивості. Отже, перша властивість, яку нам пропонують в довідкових матеріалах, це ось ця а в степені логарифм за основою а від b дорівнює b. Тобто, ну, зрозуміло, що логарифм – це такий степінь, який потрібно піднести а, щоб отримати b. Ось, і якщо ми а піднесемо в цей степінь, якраз ми і отримаємо число b. Ну, простішими словами, так, зрозуміло, да? А в степені логарифм а від b, то оце ми прибираємо, залишається тільки число b. Далі, логарифм за основою а від а – це одиниця, тому що який степінь потрібно піднести а, щоб отримати а? Ну, відповідно, в перший степінь. Далі, логарифм за основою а від одиниці – це нуль, тому що будь-яке число в нульовому степені – це одиниця. Так, ну і тепер властивості, якими ми будемо сьогодні користуватися з вами, це логарифм плюс логарифм ми можемо замінити на логарифм добутку, тобто логарифм а від b плюс логарифм а від c, логарифм а від bc. Далі різницю заміняємо на ділення. Ну і ось ці цікаві е, властивості, де ми е, степінь від підлогарифмічного виразу можемо винести наперед. Тобто буде n логарифм а від b. І степінь від основи від k ми також можемо винести наперед, але при цьому число буде оберненим. Значить, оберненим – це догори ногами, так, не протилежним, а саме оберненим. Тобто, якщо там був квадрат, то ми виносимо наперед його як одну другу. Так, ось тепер <clears throat> ще дві властивості я допишу, яких На жаль, тут немає, але деколи вони таки зустрічаються і ми їх маємо вміти використовувати. Значить, перше, якщо в мене є логарифм за основою а від b, то ми маємо вміти поміняти а та b місцями. При цьому ми отримаємо обернене число, тобто одиниця на логарифм b від а. Це перша властивість, якої тут немає, яку варто запам'ятати до ен ем те. І друга властивість – це перехід до нової основи, який каже, якщо в мене є логарифм за основою а від b, то я можу отримати логарифм за основою будь-якою іншою. Давайте ми виберемо якусь там букву С. Ось тоді у мене буде так: логарифм С в чисельнику, логарифм за основою С в знаменнику. Ось, відповідно, від b тут буде від А. Ось це називається перехід від нової основи. Буває так, що навпаки ми використовуємо властивості з права наліво, тому потрібно про це пам'ятати. Отже, давайте перейдемо до практики та спробуємо застосувати оці от властивості для, відповідно, розв'язування завдань. Я підготував для вас декілька ось таких завдань. Логарифм, властивості логарифму я ось тут збоку спеціально залишаю, для того, щоб ми могли піддивлятися і побачити, а як же ж ми ними користуємося. Ось, ну і давайте перейдемо до розв'язання. Отже, логарифм за основою дванадцять від одиниці дорівнює. Отже, дивимося ось сюди і бачимо, ось ця властивість логарифм за основою а від одиниці – це нуль. нуль. Так, наступний приклад логарифм шість від шести. Так? Отже, дивимося, ось ця властивість, логарифм а від а – це одиниця. Логарифм два від вісім ми розглянули, тобто в яку степінь потрібно піднести два, щоб отримати вісім, в третю степінь. Так, тепер ось це значення ел ге, і ось тут у нас також є ще ел ен, так? Значить, ну, пам'ятаєте, да, в п'ятому класі, коли вчать там десяткові дроби, кажуть, що ось, якщо в мене є такий дріб звичайний, там сім поділити на десять, то для нього є спеціальне позначення, це нуль цілих сім десятих. Відповідно, з логарифмом у нас так само. Логарифм, у якого основа десять від А, заміняють ось таким записом ел ге А. Ну і читається, відповідно, логарифм десятковий. Тобто ми маємо пам'ятати, що в такого логарифма в основі стоїть число десять. І ел ен оце, так? Значить, ел ен, давайте також напишу А. Значить, це також логарифм, він читається як логарифм натуральний, і це логарифм за основою Е. Е, це, відповідно, стала Ейлера дві цілих сімдесят одна сота приблизно. Так, про це треба пам'ятати. Отже, що ж таке ел ге сто? Тобто це треба вказати нам, в яку степінь піднести десять, щоб отримати сто. Ось, відповідно, в другу степінь. Далі, логарифм за основою одна четверта від чотирьох. Тобто, що ми маємо зробити з одною четвертою, щоб отримати чотири? Перевернути, так? Ось, пам'ятаємо, що перевернути – це степінь від'ємний, тобто мінус один. Логарифм за основою п'ять від одної двадцять п'ятої. Тобто, в яку степінь піднести п'ять, щоб отримати двадцять п'ять, давайте подумаємо. Це друго. А щоб одну двадцять п'яту, це обернене число, тобто мінус два. Так, тепер тут. Тут з коренями цікавіше, так? Давайте пригадаємо властивість коренів.
Значить, корінь степеня n із числа а ми можемо подати у вигляді степеня ось такого а в степені одиниця на n. Тобто, що таке логарифм за основою два від кореня з двох? Значить, це логарифм за основою два від двох у степені одна друга. Тепер кажемо, використовуємо ось цю властивість, яка каже, що від числа b, оцей от показничок, ми виносимо наперед. Наперед виносимо одну другу. І що в нас залишається? А залишається у нас логарифм за основою два від двох. А ось ця властивість, ми вже її сьогодні застосовували. Логарифм два від двох – це одиниця. Я її просто закреслю. Отже, відповідь одна друга. Так, логарифм дев'ять від трьох. Так, давайте я оце приберу. Е, логарифм дев'ять від трьох. Значить, думаємо, в яку степінь треба піднести дев'ять, щоб отримати три. Ось, ну, можливо, хтось вже знає, що це корінь, так? Тобто степінь одна друга. Але як це ми отримуємо? Значить, дивіться. Ми кажемо, дев'ять – це ж три у квадраті від трьох. Тоді ось цей от степінь два, показник, ми його за ось цією останньою властивістю. Оце число k виноситься наперед оберненим числом. Тобто двієчка виноситься наперед як одна друга. І в мене залишається знову ж таки логарифм три від трьох. Що це таке? Це одиниця. Отже, відповідь одна друга. Так, <clears throat> це приберемо. Сюди одну другу. Наступне логарифм чотири від корінь кубічний із чотирьох. Знову ж таки, корінь кубічний за цією властивістю подаємо як одна третя. Одну третю виносимо наперед. Логарифм чотири від чотири – це одиниця. Так, тепер тут логарифм за основою три від один на корінь четвертого степеня із трьох. Пам'ятаємо, що корінь четвертого – це в нас одна четверта. От. Але воно в знаменнику, тобто нам спочатку його треба ще перевернути. Перевернути це від'ємний степінь, тобто мінус одна четверта. Так, тепер тут логарифм сто двадцять п'ять від одної п'ятої. Значить, думаємо, а що таке сто двадцять п'ять? Так, це ж п'ять у третьому степені. А що таке одна п'ята? Так, це ж п'ять в мінус першому степені. От, звідси ми робимо висновок. Трійка виноситься наперед як одна третя, мінус одиничка виноситься наперед як просто мінус один. І в нас залишається мінус одна третя логарифм п'ять від п'яти, що є одиницею. Так, давайте я оцю частинку пропущу. Маєте бажання, спробуйте самостійно її зробити та запишіть в коментарях, що ж у вас вийшло у цих завданнях дванадцять шістнадцять. А ми давайте з вами перейдемо до сімнадцятого завдання. Отже, логарифм за основою п'ятнадцять від трьох додати логарифм п'ятнадцять від п'яти. Так, тут нам вже потрібно застосувати ось цю властивість, де в нас є логарифм плюс логарифм, і ми замінимо його на добуток. Тобто, логарифм за основою п'ятнадцять я перепишу, А три помножити на п'ять – це ж п'ятнадцять. Тоді що таке логарифм п'ятнадцять від п'ятнадцяти? Ну, знову ж таки, получаємо одиничку. Так, ну, е, зрозуміло, що сто відняти оце от п'ять ми заміняємо за наступною властивістю на ділення. сто розділити на п'ять – це двадцять, і ми отримаємо логарифм двадцять від двадцяти, що також є одиничкою. Так, тепер давайте розберемося з цими останніми двома задачками. Отже, логарифм натуральний сто розділити на логарифм натуральний десять. В ось цьому завданні нам потрібно застосувати ось ту властивість, яку я казав, що її не подали сюди от формули, але її потрібно знати. Так? Отже, ця властивість виглядає, ще раз повторюю так, логарифм за основою а від b – це логарифм за основою c від b розділити на логарифм за основою c від а. Так, а ми зараз скористаємося цією властивістю тільки задом навпаки. Да? У нас, у нас вже є дріб, а ми його замінимо на один логарифм. Тобто, я пишу логарифм, тепер основа. Основа – це ось це число а, тобто у нас це десять, а підлогарифмічний вираз – це b, оце наше верхнє число сто. Ну і яку степінь піднести десять, щоб отримали сто, це в другу. Точно так само працюємо тут. Два логарифми у нас ділиться, ми їх заміняємо на логарифм тридцять шість від шість. Давайте ми зараз схитруємо так. Використаємо ось ту властивість перехід до нової власти... це до нової основи, а ми використаємо те, де заміняється логарифм основа А від Б, а ми міняємо його на один, на логарифм Б від А. Так? От замінимо з місцями, оці поміняємо А та Б. Отже, що ми отримаємо? шість та тридцять шість змінюємо місцями. Це буде один розділити на логарифм шість від тридцяти шести. Ну, а ми вже знаємо, що шість від тридцяти шести – це два, тому що в другу степінь підносимо шість і отримаємо тридцять шість. Отже, в результаті ми отримаємо одну другу. Не забудьте написати в коментарях, що у вас вийшло з завдання дванадцять шістнадцять, а ми йдемо далі. Так, ось таких от декілька задачок, завданнячок на відповідність. <clears throat> Значить, у нас властивості ось тут я залишаю, щоб ми їх бачили, використовували. Ось, встановіть відповідність між виразом та тотожно рівним виразом йому, якщо а більше нуля. Отже, дивимося. ел ге десять а. Значить, це логарифм десятковий від десять а. Значить, перше, що ми маємо зрозуміти, це між десять і а у нас множення. І ми зараз застосуємо цю властивість та розкладемо його на суму двох логарифмів. Це буде ел ге десять, так, та додати ел ге а. Ось. Ну, але що таке ел ге десять? Це ж логарифм десятковий від десяти, так це ж ось воно, а від а, це одиниця, так? Отже, ми отримаємо а додати логарифм е, десятковий, за ос-, е, перепрошую, логарифм десятковий від числа а. Ось це, ось ця відповідь В. Так, добре, давайте дивитися на друге.
Отже, що ми тут бачимо? Е, логарифм десятковий від а в степені десять. Ось, використовуємо властивість цю степеню. Десяточку виносимо наперед, отримаємо десять, логарифм десятковий від числа а. десять логарифм від а. Це відповідь Г. Так, завдання третє. Отже, бачимо, що тут у нас під логарифмом такий вираз десять розділити на а. Використаємо ось цю властивість. B розділити на С. Розкладаємо його на різницю двох логарифмів. Логарифм десятковий від десяти відняти логарифм десятковий від а. Це вже ми сьогодні робили. Це одиничка. Одиничка відняти логарифм. Відповідь Б. Так, ну і останнє. <clears throat> В останньому ми використаємо властивість ось цю саму першу. Називається основна логарифмічна тотожність. І кажемо, що таке ел ге? Так це ж логарифм десятковий, так? Тобто десять в степені ел ге десять. Ось воно, а в степені ел ге а, бачите? Отже, в результаті у нас має залишитися просто а. десять і ел ге десять, вони самі себе з'їдають. Залишається просто а. Так, ну і ще, один, ще одна відповідність. Давайте подивимося. три від корінь з трьох. Отже, ми вже знаємо, що корінь з трьох – це степінь одна друга, тому буде просто одна друга. Так, друге, корінь чотири відняти а. Всі лякаються зразу, якщо бачать корінь, але ж давайте подивимося, що ж це таке корінь чотирьох. Це ж два. Ну, а два відняти один – це ж один. Тобто в мене є логарифм за основою корінь з трьох від одного. Ну, ось це ось ця властивість, ой, перепрошую, ось ця властивість, якою ми вже сьогодні е, користувалися не один раз. Е, логарифм за основою корінь з трьох від одиниці – це нуль. нуль. Третє завдання – корінь з три від трьох. Отже, кажемо, корінь з три – це степінь одна друга. Але так як цей степінь в основі, виноситься воно як обернене число. До одної другої обернене – це дві перших, або просто два. Ну і останнє, тридцять поділити на десять. Зрозуміло, що це буде три. Логарифм три від трьох. Ось це наша одиничка. Так, з цим розібралися. Йдемо далі. <clears throat> Наступне завдання – знайти значення виразу, ну і ось такий от у нас великий вираз. Логарифм два від сорока восьми плюс логарифм два від п'яти третіх та від чотири п'ятих. Отже, перше, що ми бачимо. Ну тут от у нас ділення, і ось тут у нас ділення. Тобто ми вже знаємо з вами, що ділення можна спокійно розкласти на різницю двох логарифмів за цією от властивістю. Але що ж ось тут з цією сорок вісім робити? Да? Ну, ми розуміємо, що два в квадраті там чотири, в третьому степені вісім, потім буде шістнадцять, тридцять два, а потім буде шістдесят чотири. Тобто сорок вісім, ну нема такого цілого числа, в який би ми піднесли два та отримали сорок вісім. Отже, ми зараз якось схитруємо. Ну як схитруємо? Ми зараз розкладемо сорок вісім на два числа, які в добутку дають, відповідно, сорок вісім. Ось, але щоб одне з них було степенем числа два. Значить, це шістнадцять на три. Так, отже, Ці ми заміняємо на різницю логарифмів, і я запишу логарифм два від п'яти, відняти логарифм два від трьох, додати. Тепер ось це заміняємо на різницю. Да? Логарифм два від чотирьох відняти логарифм два від п'яти. Тепер бачимо, що тут у нас добуток. А от добуток ми розписуємо за ось цією властивістю на суму. Так? Ось логарифм два від шістнадцяти, додати логарифм два від трьох, додати, ну і це прийдеться ще раз переписати. Але давайте перед тим, як переписати, я подивлюсь на ось цей вираз та ось цей вираз останній. Да? Тож ми бачимо, що ці два вирази однакові, але з протилежними знаками. Такі числа в сумі дають нуль, тому я їх зразу закреслю. Ось мінус логарифм два від трьох ми перепишемо от сюди. Ось. І плюс, ну давайте ще раз запишу, логарифм два від чотирьох перепишемо. Так, отже, ми отримали ось такий вираз. І знову ж таки бачимо, ось воно, бачите? Логарифм і мінус логарифм. Це знову два протилежних числа, які в сумі дають нуль. Залишилося нам порахувати, скільки це два від шістнадцяти, да? Тобто в яку степінь нам потрібно піднести два, щоб отримати шістнадцять. Це четверта степінь. І в яку степінь піднести два, щоб отримати чотири, це друга степінь. Отже, чотири плюс два дорівнює шість. Ось так усе просто можна зробити з логарифмами. І для цього нам усе дано, усе дано в е, довідкових матеріалах, просто треба знати, як ними скористатися. Останнє завдання на сьогодні. Знайти значення ось такого виразу, якщо логарифм вісім від А Б дорівнює мінус одинадцять. Отже, дивимося на наш вираз. Перша частинка шістдесят чотири а. Зрозуміло, що між ними стоїть дія множення. Використовуємо властивість для множення і кажемо, розпишемо їх на логарифм вісім від шістдесяти чотирьох плюс логарифм вісім, так, вісім від А. Так, ну і у нас ще є плюс логарифм вісім від Б. Так, тепер <clears throat> оцей перший логарифм вісім від шістдесяти чотирьох ми можемо порахувати. Бо в яку степінь піднести вісім, щоб отримати шістдесят чотири? Зрозуміло, що це до квадрату, тобто в другу степінь, так? Ось, а цих два логарифма ми зараз з'єднаємо в один. Як це? Маючи суму, ми їх з'єднаємо в добуток. Тобто логарифм за основою вісім я пишу, а тут пишу не А і подільно Б, да, а вже пишу А помножити на Б. Так, візьму спеціально в дужки, щоб було воно, ну, от, ідентичне з тим, що нам дано в умові, бачите? Отже, що ми отримали? два додати, а ось цей вираз це ж мінус одинадцять. Тобто два додати мінус одинадцять дорівнює. Пам'ятаємо, два додатнє число, це в мене є дві гривні, а мінус одинадцять це я винен комусь одинадцять гривень. Так? Отже, в такому випадку зрозуміло, що я виплатити весь борг не можу, залишиться якась частина. Тобто від більшого числа віднімаємо менше та ставимо знак більшого. одинадцять відняти два та мінус дев'ять. Ось таке завданнячко нам зустрілося.
Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що вам допоможе ця інформація. Обов'язково попрактикуйтеся, тому що чим більше практики, тим легше і швидше ви впораєтеся з завданнями ен ем те. До нових зустрічей!